Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна, і сьогодні я розкажу, що потрібно для того, щоб ви могли з собою в Польщу взяти свого домашнього улюбленця. Перше, ваша тваринка мусить мати ветеринарно-санітарний паспорт, який виданий Державною ветеринарною клінікою. Друге, ваша тваринка мусить мати мікрочіпування обов'язково, і це мікрочіпування має бути вписане в ваш паспорт, так і всі дані мусять збігатися, бо можуть на кордоні перевірити. І третє, ваша тваринка мусить мати діючу вакцину від сказу, і ця вакцина від сказу мусить бути зроблена після того, як було зроблено мікрочіпування, в ідеалі місяць, але якщо немає часу, то в принципі зараз дозволяють навіть відразу робити, відразу вести. Чи потрібен аналіз на наявність антитіл до вірусу сказу? Це ось такий аналіз. Ні, зараз він не є обов'язковим, його не вимагають. Тобто паспорт, чіп і має бути вакцина від сказу і все. І ви можете свою домашню тваринку брати в Польщу. Якщо вам потрібно більше інформації, звертайтеся. Всім гарного дня!